Друзі, вітаю! Сьогодні ми будемо знаходити кути, що утворюються при перетині двох паралельних прямих січною. Розглянемо таку задачу. Один з кутів, що утворилась при перетині паралельних прямих січною, дорівнює 70 градусів. Знайдіть градусні міри решти 7 кутів. Ми пам'ятаємо, що при розв'язуванні геометричних задач в першу чергу нам потрібно зробити рисунок. Тож побудуємо дві паралельні прямі та січну. Ось я побудувала паралельні прямі, січну. Зараз нам потрібно їх назвати. Нехай це буде пряма А, це пряма Б і січна, наприклад, С. І тепер давайте назвемо кути, які утворились. Пропоную назвати їх просто цифрами. Нехай це буде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ось так. Рисунок готовий. Тепер нам потрібно записати дано. В дано ми пишемо те, що дано за умовою задачі, але користуючись вже нашим рисунком і нашими позначеннями. Нам було сказано, що у нас є дві паралельні прямі. Ми їх зобразили, позначили, і це у нас А та Б, тобто А паралельно Б. Також нам сказано, що в нас є січна. Ми позначили її С, тож так і пишемо С січна. Також нам відомо, що один з кутів, що утворились, дорівнює 70 градусів. 70 градусів – це гострий кут. Тому нам потрібно вибрати якийсь з кутів, що утворились, але гострий кут вибрати. І також позначити його за 70. Ну, наприклад, нехай це буде кут 5. Кут 5 дорівнює 70. Він гострий, тому підходить. Все. Що потрібно знайти? Знайти нам потрібно решту 7 кутів. Тобто це кут 1, кут 2, кут 3 і так далі. Всі, крім кута 5. Давайте це запишемо. Записали. І тепер приступаємо до розв'язання. Дивіться, коли ми розв'язуємо, ми завжди користуємось нашим рисунком. Ось у нас є кут 5, він дорівнює 70 градусів. Ми можемо знайти, наприклад, зразу кут 2. Так? Чому дорівнює кут 2?
Дивіться, кут 5 та кут 2 – це внутрішні односторонні кути при перетині двох паралельних прямих січною. А ми знаємо, що сума таких кутів дорівнює 180 градусів. Тобто кут 5 плюс кут 2 – це 180 градусів. І звідси кут 2 буде дорівнювати 180 градусів відняти кут 5, так? Кут 5 нам відомий, ми його підставимо. 180 відняти 70 градусів буде 110. Тобто ми знайшли кут 2, він дорівнює 110 градусів. Тут в дужках давайте запишемо, на основі чого ми це записали. На основі того, що внутрішні односторонні кути при перетині двох паралельних прямих січною у сумі дають 180 градусів. Я це запишу скорочено, як сума внутрішніх односторонніх кутів. Ось так. Розписувати не буду, бо мені мало місця тут. Так, це записали. Дивимось далі. Ось, наприклад, кут 5 і кут 3. Це які кути? Кут 5 і кут 3 – це внутрішні різносторонні кути при перетині двох паралельних прямих січною. А що ми знаємо про такі кути? А ми знаємо, що внутрішні різносторонні кути в такому випадку рівні. Тобто, якби у вас прямі А і Б не були паралельні, то і кути 5 і 3 також не були б рівні. А так як у нас прямі рівні, А та Б, ми тільки спираємось на це. Я не буду акцентувати кожного разу, що прямі паралельні, бо ми це вже знаємо. В такому випадку внутрішні різносторонні кути у нас будуть рівні. Тобто кут 5 і кут 3 рівні між собою. А це значить, що кут 3 також дорівнює 70 градусів. Кут 3 дорівнює куту 5 дорівнює 70 градусів. А кут 8 та кут 2 також внутрішні різносторонні, і вони також рівні. Тобто кут 8 дорівнює куту 2. І він також дорівнює, як і кут 2, 110 градусів. Тут я скорочено запишу, що як внутрішні різносторонні.
Дивіться, всі внутрішні кути ми знайшли, залишилися ще у нас зовнішні 1, 4, 7 та 8. А тут нам до допомогу прийдуть кути, які називаються відповідні. Дивіться, кут 5 та кут 1 відповідні. Кут 8 та кут 4 також відповідні, так? 7, 3 відповідні, 2, 6 теж відповідні. Внутрішні ми всі знайшли, тобто зовнішні, зараз ми знаходимо їм пару, і вони також будуть нам вже відомі. Кут 1 дорівнює куту 5 і дорівнює 70. Далі, кут 4 дорівнює куту 8. Кут 8 ми також вже знаємо. Це у нас 110 градусів. Далі, кут 7 дорівнює куту 3. А кут 3 нам відомий, ми його вже знайшли. Кут 3 також дорівнює 70 градусів. Кут 6 дорівнює куту 2. А кут 2 ми знаходили, він також дорівнює 110 градусів. Все. Тут я запишу, що як відповідні кути. Скорочено, бо місця не вистачає. Дивіться, ми знайшли всі кути, які нам потрібно було знайти за умовою задачі. У кінці задачі ви завжди пишете відповідь і перераховуєте всі варіанти, які у вас вийшли. Я тут цього писати вже не буду. Сподіваюсь, що відео було вам корисне. Буду дуже вдячна вам за підписки, за лайки. Якщо є якісь запитання, пишіть їх в коментарях. Бережіть себе і нехай все у вас буде добре.